Це до нас вже заїхала свіженька рибка. Отримали ось таку рибку камбала, це новиночка. Значить, дивіться, вона заважує приблизно п'ятсот-вісімсот грамів. Бачите, є менше, є крупніша, класна рибка, жирненька, ціна двісті сімдесят п'ять гривень за кілограмчик. Дивіться, яка гарна. Тільки отримали. Також дивіться, до нас вже заїхали кальмар снеки, стружка кальмара п'ятсот грам. Заїхав анчоус, бачите, по пів кілограму розфасовуємо по сто грамів. Також дивіться, отримали супові наборчики. Бачите, приїхав кілограм тут іде, тут або форель, або сьомга, дуже класний, якісний, це Норвегія, тут сировина. Ціна дев'яносто п'ять гривень за упаковочку. Дивіться, який гарний. Бачите, голова і хребти, можна чотири літра юшки наварити, в принципі, і е, там ще є хребті м'яса, доволі немало. Дивіться, також ось отримали ось таку хек-ковбаску. Бачите, спресовані філейні шматки хека, тут іде ціла ковбаска заважена кіло вісімсот. Ціна триста гривень за кілограмчик. Друзі, вона не розпадається, можете порізати її на стейки, підсмажити, можна на фарш, котлети поробити. Так що приходьте. Ми знаходимося на Сумгаїтській, двадцять чотири дроб один, Південно-Західний район, працюємо з дев'яти до восьми кожен день.